О. Вже рука болить реально. Давай, легень. Все, пизда. Колесо повністю це. Це піде простіше. Вітаю вас, друзі, на каналі FrankivskyiSpiningist. Сьогодні ми он з Віталіком. Віталік, привітайся з підписниками.
Привіт.
Ви його не впізнаєте, але він вже дуже давно є на каналі FrankivskyiSpiningist. І ми записували з ним перше і останнє інтерв'ю, пам'ятаєш? Це було цікаво. Сьогодні ми приїхали на Дністерчик, Бистрицю, половити хижу рибку. Тому, друзяки, дивіться далі, буде цікаво, не перемикайтесь. Дивіться, що вона робить, що вона робить. Звісно, спінінг в мене просто. Дивіться, який це. <laughs> Дивіться, який клин. Золотий! Погнав! Дивіться, друзячки, кіно. Одна машинка сіла в воді, а друга приїхала спасати і вже теж в воді на пузі лежить. Отак. Є риба. Та. Є риба.
І Олег зловив. Треба не спішити. По чуть-чуть. Ну. Не знаю, що це, але хочу поглянути.
Що взяло?
На це.
Ну,
Угу.
ти думаєш, сомік?
Не знаю. Та може або жерех. Теж дає.
Так.
Угу.
Ну.
Блін, забирає.
Ти там якийсь, блядь, трофей? І той самий. Ну. Якщо сом, то, блядь, хоч в руках потримати.
Ні, не сом, якось дуже сильно рве. Або марена, або жерех.
Ну так стоїть як зараз. Як це все. Ну, але в мене до берега якось швидше прийшла. Тебе ще й снасть трохи грубша. Ну, що
Угу.
Ну, Що вже це
Що?
не купає. Ти вже тут добив.
А. Не йде, блін.
Та головне, щоб туди не пішла, бо там
Я не пускаю. Дивись, дивись, дивись.
далеко взяла.
Та. Ох, блін.
Щось біле. Походу жерех я бачу. Ну, попробуй вверх трохи.
Та не хочу вверх.
Ні, сюди, типу, бо.
А, вверх іти?
Та, бо він туди, як зайде, то буде трохи хуйово. Тут підписку менше, він собі тут буде гуляти. Ну, є тут риба. На який на той китайський, що в нас?
На китайський.
Та.
Ну. Дивись, стоїть в течії і не хоче.
Ну. О.
Та.
Мені здається, легше трохи став. Цей має.
Твій?
Ага, цей бодрій, цей має бути, бо на течі. Він десь на ямі такий стояв.
Сонний.
Полудохлий.
Вон там.
Видно його?
Ні. Я не бачу тут. Ох, це Марен.
Ага.
От що воно так задає.
<laughs>
Поняв?
Ну.
Це гарна Марен.
О.
Вже рука болить, реально.
<laughs> Так само, як в мене було, що.
Реально рука болить. Зараз я.
Да, це гарно.
<laughs> Реально біцепс болить. А я сьогодні в тренажерці не був. Ти був?
Ну. Мало би вже помало якось.
Да, теж така груба.
Та ти що? То я провтикав.
Треба було за хвіст, напевно, її дьорнути. О.
О. Ковбаса. У-ху-ху-ху. Що, друзяки? Або ладно, хай воно тут лежить. Дивіться, яка ковбасуня узяла. Бач, на три гачка сіла.
Угу.
Шансів в неї тільки бо обірвало хіба. Щось болта.
Да, вона давала як той жерех десь приблизно.
Клюнув такий жерех більше, ніж Марена.
Ну, у неї такі губи м'ясисті, що бляха. О.
Що, зважимо її?
Ага. Свариться.
Що свариться? Та ми тебе відпустимо. Акуратненько. Десь 70 грам хотіли мені вага вкрасти. Дивись патичок.
Угу.
Акуратно.
Двушка є, напевно.
<laughs> 2300.
Так.
Ой, 2,30.
Ага.
Давай ще фотку. Фоткаєш на свій айфончик?
Угу.
Що, друзячки? Таку рибку треба відпустити.
Я маю рванути добре, не так як зараз.
Вона ще теж втомилася трохи. О.
Ну, коматозить.
Ні, в неї там якесь, напевно, було повітря, знаєш.
О!
Вон, диви. Там, де.
Ну, чекай, поплив. <laughs> Щось вона не дуже поплив.
Ну, бач, там, де я зловив, недалеко від берега.
О! Все. Дивіться, як гарно пішло. Водичка вже, друзяки. Вже тепленька, можна ходити. До речі, Дністер тепліший, ніж Бистриця. І трошки мутний. Але, бачите, це не завадило нам зловити сьогодні по гарній трофейній рибці. Віталік їде тягнути машинки. Ті, що ми бачили, хлопці так і не витягнули. Будете на YouTube каналі. <laughs> Хлопці засіли. Ого. Ого, ви чітко сіли? Це капець.
Дай я вчеплю, то йди сідай.
Да, зараз. Тільки там що?
Ну чекай, трохи відкину, щоб бампер не зірвав.
Просто чуєш? Дуже повільно, типа давай, не? Сядьте хтось вируліть, бо там руль це.
Ну, чуєш? А, ну глянь.
Викрути руль. О, о. Та, ще більше. Чекай, чекай, не газуй сильно. Давай, легенько. Все, пизда.
Все, добре. Так, тут акуратно треба якось. Не будуть спати. Та ключ просто, певно, засунути і все.
Давай, але полегенько.
О. Все, пішла, пішла. Давай, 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 по чуть-чуть. Руль, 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 да. О.
Ну, взад. Дайте взад трохи. І ще. А ти вируль більше руль. Отак.
О. Все.
Так, я колеса вийду.
Що собі?
А ну, дайте взад, він взад попробує дати. А ну.
Так. Все, все, все. Так. Number one. А тут у нас ситуація number two. Колесо повністю це. Це піде простіше. Ну і що, зараз цю теж потягну. Чекай, чекай.
Що, не заводить?
Ні, я викрутив колеса.
Все, тепер натяжку можна пробувати.
Даже руль чи там нейтрально на нейтральний.
Ні, там нейтрально, все вкус.
Дивись обережно, бо він щоб дьорнув, тобі руку не впутав.
Все, можеш, відійде, відійде звідти.
Нормально все?
Та.
Да, давай, тяни. О, давай, давай, сильніше, більше газу. Давай, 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 давай.
Я, може завести його і взад поставити? Ну, правда?
О, давай ще раз так. Давай ще раз так. О, давай ще раз. О. <laughs> Та чекай. Він хай дергає легенько, чуть-чуть так як дергав. О. Давай, давай, Віталій. О. Знаєш, попробуй випрямити колеса.
Чуєш?
Випрями колеса. Постав їх рівно.
Так, ну давай.
О, отак. О. І так ще пару раз дьорни. О. Ні-ні, давай хай він витягне, бо ти тут не вийдеш знову далі. Протяни чуть-чуть ще пару метрів нагору. Все, все. Глушник відірвав, походу. <laughs> Трохи бампер теж.
Вот тут все. Чекайте, напевно, треба так.
Ну все.
Що?
<laughs> Підписуйтесь, ставте лайк, пацани, бачите? Дивіться, тут пацани по коліно застряли. Бачите? І тут це. Ну, але буде, як то кажуть, хлопцям наука. Що, друзяки, отака от видалась у нас сьогодні риболовля з Віталіком. Як ти задоволений?
Да.
Просто капець. Жахнули по трофейчику. Витягнули хлопців. <laughs> З такого, ви бачили, в такому хлопці були по пандосі, якщо чесно, капець, не?
Ну.
Помогли.
Ледве.
Ну і все, така от риболовля, тому поставте лайкосик, підпишіться обов'язково на канал, підтримуйте україномовний контент, канал. От, і зустрінемося з вами на риболовлі, друзі. Всім па-па!